Тобі вдалося побудувати ну, одні із найдивовижніших стосунків, які я коли-небудь бачила.
Це правда.
Я б радо розповіла той приклад, коли ви приїжджали в гості, коли почалася війна. І це я заглядаю, думаю, вона каже, можна розказувати чи ні? Представте, почалася війна, моя подруга дзвонить, каже, Альона, ну то війна, ну логічно, дві тисячі двадцять другий рік, Маша їде, Маша приїжджає, і на порозі Маша на той момент вже, да, Андрій вже колишній чоловік, та колишній чоловік, Машина дитина з колишнім чоловіком і Машин хлопець, тоді ще ж Андрій, і той, і той Андрій.
Да. Так. Да.
І вони разом приїжджають всі в гості. А, і ще була помічниця у Андрія. Ще, не пам'ятаю, звали дівчинку ще.
Да, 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 да. Угу. Да.
І це для мене було таким дисонансом, так цікаво, можна розлучитися з чоловіком, при цьому разом з ним двома машинами, да? Ви ж двома чи трьома, трьома машинами, <laughs> трьома машинами, трьома машинами приїхали, ми вас поселили всіх в одній кімнаті.
Трьома ми приїхали. Ми ще кортежем приїхали. Похлеще Зеленського, знаєш ми.
І ви настільки органічно комунікували. Як тобі вдалося ну, вийти заміж, ми вже зрозуміли, <laughs> розвестися, розвестися і залишити прекрасні стосунки, де от нещодавно в Інстаграмі в тебе бачила фотку, де ти з колишнім чоловіком біжиш, як це називається, Спартан, а твій теперішній чоловік сидить з дитиною і під парасолькою чекає, як ви з колишнім чоловіком, з чоловіком добіжите цей.
По любві, слава Богу, двічі. Спартан. Да.
Як? Як це взагалі реально зробити?
Я цього дуже хотіла.
Як? Ну, багато хто з жінок хоче.
Да.
А як це зробити?
По-перше, я виходила заміж за вміняємих чоловіків. Давай почнемо зі старту. Ну, тобто, вони, в принципі, за замовчуванням були адекватні, пропрацьовані. Я вважаю, що якщо в анамнезі чоловіка є психотерапевт і розлучення, то, в принципі, вважаю, що в нього повний комплект і його можна брати. Ну, тому, в принципі, і в одного, і в іншого був <laughs> терапевт.
Ага.
Та розлучення то вже потім, на жаль, на жаль, сталося, але ем, просто мої перші, там, типу, мій перший шлюб, ми були разом вісім років, і насправді були дуже прекрасні стосунки. У нас дуже класні стосунки, правда, мільйон спільних тем. Режисери, кіно, музика, подорожі.
Ви виросли разом на тому етапі.
Ми дорослішали разом.
Угу.
Ми зустрілися вже достатньо, типу, ніби дорослими по віку, але ми проходили, я там свої стосунки з татом, він свої стосунки з мамою. Ми проходили це разом, по факту. Насправді, в нас були дуже класні стосунки, і в нас неймовірний син. І я завжди була проти отих пар, які кажуть, збережемо шлюб заради дитини. Зачем? Ну, типу, ваша дитина дивиться на вас.